Мої вітання глядачам телебачення «Акцент». Новий інформаційний тиждень розпочинаємо черговим випуском новин. В студії працює Вікторія Федоренко. Сьогодні в інформаційній програмі «День» мова піде про наступні події життя Шостки і шосткинців. Щопонеділкова апаратна нарада при міському голові. Підприємства Ж К Г заявляють про готовність до подачі тепла. Тісна співпраця молодих матусь та народного депутата України завершилася відкриттям дитячого майданчика. Бібліотеці Толстого сімдесят. Проза, поезія, рукотворні шедеври читачів у подарунок. Про все це докладно прямо зараз. Підготовка у Шостці до опалювального періоду триває. Підприємства житлово-комунального господарства та теплопостачальні заявляють про готовність до запуску опалення. Медики попереджують, на території Шостки вже два випадки отруєння грибами. Офіційно в місті зареєстровано близько півтори тисячі безробітних. Ці та інші питання обговорювалися на черговій щопонеділковій апаратній нараді при міському голові. Юлія Беберштейн далі.
Одним із найперспективнішим шляхом раціонального та ефективного використання бюджетних коштів є широке впровадження у сфері закупівлі товарів, робіт та послуг за державні кошти єдиної структурованої системи, заснованої на конкурентності, прозорості, недискримінації. Цим вимогам повністю відповідають положення закону України про здійснення державних закупівель, довела до відома Валентина Захарова, головний спеціаліст управління економіки Шосткинської міської ради.
Використання конкурентних засад при проведенні торгів дозволяє зекономити від десяти до двадцяти відсотків запланованих на закупівлю коштів, дозволяє зробити процедуру <clears throat> витрат бюджетних коштів максимально <clears throat> відкритою, гласною.
У змаганнях на отримання державних замовлень можуть брати участь підприємства будь-яких форм власності. Головною умовою для претендента мати відповідний досвід, кваліфікацію, технічні і фінансові можливості, а також позитивну репутацію. Кроком до проведення торгів є створення комітетів конкурсних торгів, розповіла Валентина Васильівна.
На даний період при міських організаціях, установах та закладах, комунальних підприємствах, які знаходяться в підпорядкуванні Шосткинської міської ради, створено двадцять шість комітетів з конкурсних торгів. Всі замовники пройшли навчання або підвищення кваліфікації з питань державних закупівель.
За словами Віталія Могильного, виконуючого обов'язки начальника житлового комунального господарства, підготовка міста до опалювального сезону триває. Деякі комунальні підприємства міста приводять до ладу свої підлеглі території і у вихідні, і у будні.
Що стосується підготовки до запуску опалення, то в цілому підприємства теплоенергетики і Наше підприємство надавачі послуг до цієї процедури вже готові.
Спортсмени міста продовжують демонструвати свої спортивні надбання, наголосив Андрій Дуценко, завідувач сектором у справах фізкультури і спорту.
Завершилась першість міста з футболу серед школярів на стадіоні «Хімік» проходила. На футбольному полі «Барса» завершили змагання серед учнів п'ятих класів.
За минулий тиждень в центрі зайнятості з'явилося двадцять вісім нових вакансій. Всього до послуг безробітних сімдесят три пропозиції з надання робочих місць. Шість чоловік подало заяви на отримання ваучера на підвищення кваліфікаційного рівня, зазначила Людмила Кошик, начальник міського центру зайнятості.
Зараз на обліку перебуває біля двох тисяч безробітних, це місто район. Отримують допомогу тисяча чотириста.
За словами Антоніни Наймитенко, начальника управління праці і соціального захисту населення, на цьому тижні будуть проводитися заходи, приурочені до Дня людей похилого віку.
Буде проходити відкриття третього університету третього покоління. Розпочне свою роботу філія медичного факультету на, в Куйбишевському мікрорайоні і розпочне роботу новий факультет університету, це інженер Поліського краю.
Пройшли міські заходи і на освітньому рівні, розповіла Наталія Сергійко, начальник управління освіти.
На базі гімназії відбулася презентація підручника «Основи податкових знань» для учнів дев'ятих класів за сприяння податкової служби. двадцять п'ятого вересня пройшли засідання шкіл педагогічної майстерності «Готуємось до олімпіад», під час яких розглянуто типові завдання першого етапу олімпіад.
На території міста було зареєстровано вже два випадки отруєння грибами, довів до відома Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні.
Будьте обережні. Жартів з грибами немає, важке отруєння грибами – це пряма загроза життю. Це може привести до смерті. Не їжте грибів, не їжте, не, не знаєте взагалі, де треба їсти грибів. І дітям, молодим людям не давайте грибів ні в якому разі.
Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, зазначила, що у жовтні будуть проводитися заходи з міського тренування по недопущенню виникнення надзвичайних ситуацій.
Тренировка на тему «Готовность предприятий, э, учреждений, организаций, служб гражданской защиты э, к ликвидации и недопущению чрезвычайных ситуаций в осенне-зимний период». Хочу сказать, что все вводные разрабатываются э, максимально, <clears throat> будем говорить, приближенным к прошлым, э, к чрезвычайным ситуациям прошлых лет.
Дитинство – це пора мрій і сподівань, це віра у казку, яку дарують дорослі. Тому саме від нас, батьків, залежить, яким буде кожний день в житті наших дітей, яким ми колись подарували життя. Практика довела, якщо чогось дуже сильно хотіти, це обов'язково станеться. І схема працює не тільки під Новий рік.
Гірка, гойдалки, купа цікавих атракціонів та зручні лави для матусь з'явилися на подвір'ї висотного будинку по вулиці Некрасова як результат тісної співпраці народного депутата України Ігоря Молотка та небайдужих до дозвілля своїх дітей матусь. Хто саме перерізав червону стрічку під час урочистого відкриття новенького дитячого майданчика, розповідає Олена Чанцева-Коваленко.
По вулиці Онопрієнка, п'ятнадцять є одна особлива квартира, вікна якої виходять у двір. Саме в ній живе молода матуся Альона, мрію якої двадцять сьомого вересня здійснив народний депутат України Ігор Молоток. Саме з ним протягом місяця Альона працювала над ідеєю створення новісінького дитячого майданчика, за що й отримала почесну місію – стати берегинею території дитячих мрій під час урочистого її відкриття.
Вот это вот, а, вот эту вот ленточку мы оставляем здесь. А, ты будешь хранительница этого, а, этой площадки, да? Берегиня.
Да, но у меня окна сюда выходят, поэтому я буду наблюдать, я буду бдить.
Берегиня такая. Так, а,
Ігор Молоток зауважив, що будинок отримав новий дитячий майданчик так швидко, частково і завдяки тому, що саме активна матуся Альона не давала народному обранцеві забути про обіцянку. Дзвонила й нагадувала щодня, ні на мить не втрачаючи надії.
Он ответил и сделал площадку, и довольно быстро сделал площадку в течение четырех дней.
У день урочистого відкриття дітлахи отримали не тільки можливість випробувати новісінькі атракціони дитячого майданчику, а й цікаві наклейки із зображенням улюблених мультиплікаційних героїв. Їх дітлахам принесла Альона, адже, за її словами, нічого немає кращого, аніж дарувати дітям щастя.
Бюджет мне не позволяет сделать. Я хотела бы, конечно, больше что-то подарить детям, чтобы был праздник, был рад, была радость у детей.
Ігор Молоток має досвід у спілкуванні з дітлахами, адже сам має п'ятьох дітей і одного онука. Тому до процесу проєктування та виготовлення нового ігрового майданчика поставився особливо відповідально.
Уже родителям, те, которые будут смотреть с окон, наблюдать, что ребенок их не полез не на стройку куда-то, а, а проводит здесь э, какой-то досуг свой. Это здорово.
Альона Шульга, помічник народного депутата, також радіє з приводу того, що дитяча радість – результат і її праці.
Нашла э, организацию, вернее, предприятие, которое занимается выпуском, впервые, кстати, выпуском детских площадок. Это детище, э, с помощью их э, сделали детей счастливыми.
Керівництво одного з шосткинських підприємств, на якому і було втілено в життя дитячу мрію, також було присутнє на урочистому відкритті нового дитячого майданчика, аби на власні очі переконатися в тому, що їх працю оцінить на ура саме дитяча аудиторія, зазначила Наталія Скега, директор підприємства-виробника.
Благодаря нашему коллективу, который с душой, скажу, с таким энтузиазмом, наверное, и с теплом отнесся к, к этой первой площадке, потому что это для нашего города, для наших детей.
Дітям розваги та сміх, дорослим спокій та втіха. Спокій від того, що вже не треба водити дітей до дитячих майданчиків інших будинків, а то й районів.
У них свои площадки, они выйдут, мать будет под присмотром с окна за ними смотреть.
Все вообще замечательно, я очень довольна и рада.
Незважаючи на пронизливий вітер та хмарне небо, громада, яку об'єднало урочисте відкриття нового дитячого майданчика, не поспішала розходитися, адже у людей з'явилась можливість обговорити питання буденні, згадати власне дитинство, спостерігаючи за посмішками щасливих дітей. Виробник отримав нові замовлення від народного депутата. Найближчим часом десять таких же майданчиків буде встановлено у різних районах міста. А дітлахи, в свою чергу, отримали купу позитивних емоцій, які довели, що дитячі мрії мають бути першочергово здійснені.
Мне нравится горка. Можно играть в мяч, играть, веселиться, на горке кататься.
Кататься на, на качелях очень люблю, сильно-сильно.
Недільного ранку по вулиці Миру було незвично голосно і святково. Гучно лунала музика. До бібліотеки Толстого поспішали хлопчики і дівчатка, чоловіки і жінки, люди елегантного віку. З квітами у руках, з посмішками на обличчях поспішали до другої домівки, яка цього дня відзначала свій сімдесятирічний ювілей. Наша знімальна група приєдналася до прихильників храму книги. Гостей біля входу зустрічала бібліоледі, а в фоє радував око ярмарок творчих доробок читачів бібліотеки імені Толстого. Особливо хвилювалися організатори ювілейного свята. Виключно жінки працюють тут, і для берегинь вічно мудрої книги є за що бути вдячними долі. Вона подарувала кожній улюблену професію.
Я очень рада и счастлива, что судьба привела меня в стены этой библиотеки, и я могу э, м, работать вместе с такими замечательными людьми.
Мені тут дуже комфортно працювати, і я нічого не збираюся міняти в своєму житті.
Мы чувствуем себя востребованными, потому что очень благодарные вот люди третьего поколения, да, вот люди элегантного возраста, это очень благодарное поколение, которое э, с удовольствием реагирует на все начинания.
Здесь совершенно работают люди добросовестные, э, умные, дисциплинированные, э, организовывают разные выставки, ну, такие организаторы, как говорится.
Їх, на перший погляд, непомітна справа насправді виявилася дуже потрібною шосткинцям. Про це свідчила вщент заповнена зала, а читачів все більшало. Їм хотілося привітати своїх улюблениць, бо та зустріч з книгою, яку дарують бібліотекарі, завжди сповнена приємного хвилювання. На їх думку, книга лікує тіла і душі людські.
Пусть э, устраивают такие мероприятия, пусть их посещают, не забывают, и мы им благодарны.
Очень хороших читателей, любящих книжку и которые берегут книги.
Чтобы больше было у нас людей, которые читают книги, не сидят под компьютерами.
Мне очень нравится эта библиотека, мне очень нравятся люди, которые здесь работают. Они проводят такую огромную работу по Я бы сказала, возрождению культуры, украинской культуры. И в нашем городе они проводят очень большую и очень важную работу.
Нужны они, очень нужны.
Хтось із мудрих сказав, бібліотекар – це не професія, а стан душі. Цю думку переконливо довела Валентина Макуха, провідний методист бібліотеки ювілярки, подарувавши читачам власну поезію.
Спешу на работу, спешу, собираюсь. Не в банковский офис, не в ЖЭК, не в аптеку. Иду я с улыбкою в библиотеку. Здесь ждут меня книги, хорошие люди, а значит, коллеги, все еще будет.
Здавна людина почала збирати книги. Заможні правителі вважали за свій обов'язок та честь мати при своїх палацах бібліотеки. Ще й слова такого не було бібліотека, а зібрання книг уже існувало. Свиток з порадами Ярослава Мудрого на свято Шосткинської бібліотеки приніс прадавний літописець.
Велик был князь Ярослав Мудрый. Велик не в делах ратных, а в своей учености и в своей любви к книжной премудрости. Он ученый книгочей и замечательный зодчий. Отдавать детей знати в учение книжное и специально выделил большую сумму денег на книги, чтобы дети обучались грамоте.
Ці слова ведуть по професійному життю штат бібліотеки ювілярки. Її професійні досягнення тільки за останні десять років змушують пишатися особливим багатством, кадрами талановитими, досвідченими, кваліфікованими, безмежно відданими своїй справі.
Библиотека участвует в международных конкурсах и проектах. Выиграла более пяти проектов, участвовали мы где-то в десяти проектах. Э, Участвуем э, постоянно в общественной и международной жизни наша, нашей страны, э, в международных э, ярмарках. О нашей библиотеке, о нашей работе уже знают и другие страны мира.
Плідна робота двадцяти працівників бібліотеки Толстого була відзначена такою ж кількістю нагород різного рівня. Серед них грамоти управління культури і туризму Сумської обласної державної адміністрації, Шосткинського міського голови, Шосткинського відділу культури і туризму та, головне, щирі слова подяки від Любові Хомовненко, секретаря Шосткинської міської ради, і Ігоря Фатуна, начальника Шосткинського відділу культури і туризму.
По-прежнему, как мне кажется, книга была, есть и остается основным источником знаний. Коллектив библиотеки имени Толстого всегда был в авангарде всех тех начинаний, которые происходят у нас в городе. Их отличает творческий, неравнодушный подход к делу. И спасибо вам за это.
Для, для всех читателей, которых, для которых библиотека стала действительно вторым домом. Я хочу Поздравить и вас в том числе, и выразить надежду, что библиотекари сделают все, чтобы этот второй дом сделать еще более уютным и действительно оставаться всегда центром культуры.
Працівників древньої і вічно юної оселі людського розуму, зосередженого у магічному кришталі, ім'я якій бібліотека, привітала Олена Шульга, помічник-консультант народного депутата України Ігоря Молотка.
Хочу пожелать теплому, квалифицированному и серьезному коллективу счастья, крепкого здоровья, чтобы было побольше читателей. А будет больше читателей, будет много умных людей в городе Шостка.
Аурою добра і душевного тепла огорнули цього дня ювілярів численні гості.
Несмотря на все информационные революции, поверьте, дорогие именинники, вы по-прежнему нужны людям.
И самое главное, что они вкладывают сюда все свои знания, чтобы нам было с вами интересно посещать их библиотеку.
Найкраще я почував, почуваю і думаю ще прожити і почувати себе добре саме в стінах оцієї рідної бібліотеки.
Окремі слова визнання висловили випускники і нинішні студенти факультетів університету третього віку, для яких заняття на базі бібліотеки відкрили новий виток життя.
Потом, когда я переступил порог этой библиотеки, зашел в зал, где стоят компьютеры, и заразился. Я не мог дождаться того дня, когда я приду и начну здесь заниматься.
Здесь очень много творческих, очень много талантливых людей. И они здесь объединяются, имеют возможность реализовать себя, реализовать свои таланты.
Зворушливими були дитячі слова вдячності. Незважаючи на поголовну комп'ютеризацію, діти знов і знов приходять до бібліотеки, щоб взяти книгу до рук, перегорнути її сторінки і поринути у загадкові світи.
Спасибо вам за то, то, что вы в этом городе для нас есть, за то, то, что сделали для нас, э, за ваши книги, за ваш э, компьютерный класс. Мы очень рады, что у вас юбилей.
Останнім акордом урочистостей стало запалення символічного вогника маячка. На нього, напевне, будуть злітатися всі, хто мріє зберегти свою мову, культуру, духовні витоки. А це свідчить про те, що книги такі різні, невеличкі і об'ємні, іноді просто тоненькі, продовжуватимуть нести у читацьку душу запах морської хвилі і живицю карпатських смерек, меди степової пшениці і аромат яблук українських садів. А поети не втомляться оспівувати роботу працівників бібліотек.
Есть по соседству библиотека, не лекарства, словно в аптеке, а коварство глупости
Відзначення сімдесятиріччя бібліотеки імені Толстого відбулося напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, що відзначається в останній день вересня. Ми від усієї душі вітаємо всіх працівників бібліотек з професійним святом. У вас професія прекрасна, клопітка, хоча й важка, та зате гуманна, добра, де ще в світі є така. Вам вітання якнайкраще подарує хай весь світ, і сама чарівна осінь принесе вам хай привіт. Зі святом вас вітаєм нині, щиро, дзвінко, від душі. Хай відчують в серці свято бібліотекари усі. А першого жовтня відзначається Міжнародний день музики. Ми вітаємо всіх, для кого цей день є значущим у житті, а між тим поцікавимося, яку музичну композицію цього дня підготує нам погода. Буде хмарно і без опадів, температура повітря становитиме шість градусів тепла, в ніч ймовірні заморозки до мінус одного. Вітер північний, північно-східний один-три метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» провела Вікторія Федоренко. Нагадаю, що з нашими новинами ви можете ознайомитися на сайті Шосткинської міської ради. Упродовж нашого ефіру ми пропонуємо до вашої уваги програму «Актуальна камера». Інтерв'ю з Філею Жебровською, генеральним директором «Фармак», яка незабаром запустить нове сучасне виробництво на території індустріального парку «Свема». У мене на цьому все. На все добре. До наступних ефірів.